Славлення трисвітлого Твого Божества принести їх запаленими, благословляємо і освячуємо його, і від всяких підступів диявольських збережені, сподобали за Твоєю допомогою досягти вечірнього світла, бо Ти благословен єси на віки віків.
Христос народився! Христос народився!
Дивіться, як гарно, як красиво.
Ви помолились за Україну, побажали один одному всього найкращого і повірили у власні сили та єдність.
Юлі волю!
Сьогодні я не хотів би говорити політичних речей, але дійсно ми тут зібрались на цьому Майдані не тільки тому, не тільки святкувати, але сьогодні велике свято. Сьогодні Різдвяна зірка також була зіркою надії і змін, оновлення в нашій країні.
Бажаю кожній українській родині злагоди і благополуччя, добробуту і успішності. Бажаю, щоб ми всі українці відчували гордість за сьогоднішній день. Ну і напевно, чим може нам допомогти маленький Ісусик? Та ж треба того царя Ірода погнати з Печерських пагорбів.
Ходи сюди, мама. Це велике свято єдності і спорідненості. Тієї єдності і спорідненості, яка у нас є тут на Майдані. Тієї єдності і родинної близькості, яка з'явилась в цілій Україні. І це свято дуже знаково, що ми тут на Майдані разом зустрічаємо.
Діва мати Марія породила благодати, непорочна я Діва мати Марія, положила го на сіні у Вифлеємській.